Всім привіт! Сьогодні хочу поділитися з вами ще одним відкриттям – це бант із вафельного паперу. Для цього ми розрізаємо лист вафельного паперу А чотири навпіл. Тоді беремо ватний диск, змочуємо легенько водичкою і наносимо ледь-ледь на вафельний папір. Складуємо гармошечку таку, і одна сторона бантика наша готова. Те саме ми робимо і з іншою стороною. До речі, на рівні шву ми також скріплюємо чуть-чуть водичкою. Тепер робимо для об'єму ще два таких бантики, але з меншого розміру, із четвертинки вафельного паперу. Принцип роботи такий самий, тільки вони мають бути менші за розміром. Далі відрізаємо смужку паперу, робимо все те саме, складаємо гармошечку. Це для з'єднання двох частин банта самого. Приміряємо, як буде дивитись бантик. Прикріплюємо зубочистками. Спочатку одну сторону, тоді другу, а тоді дві позаду. Змочуємо все водичкою і тримаємо, щоб зафіксувалось буквально кілька секунд. Приклеїмо нашу гармошечку. Бант, здавалось би, готовий, але я хочу його врізноманітнити. Для цього використовую кульки з мастики, прикріплені на зубочистку, а також посипані діамантовим глітером. Ось і все, наша композиція готова.
Як
Бачите, такий декор готується за лічені хвилини, а виглядає насправді дуже вишукано, погодьтесь.